У розділі «Послуги» ви будете бачити категорії ваших послуг, які ви створили в Excel файлі, коли завантажували прайс-лист, якщо ви таке робили. Тобто ми бачимо, що в нашому файлі були категорії послуг, назви, код та ціна. Відповідно, на списку послуг вони були створені. Ми бачимо зараз категорії, є можливість відобразити списком і побачити послуги. Відобразити у вигляді дерева, тобто ми повертаємось назад до перегляду категорій. Кожну з цих категорій можна розгорнути, подивитися, які послуги входять до даної категорії. Також у розділі «Дії» ви можете або редагувати назву категорії, батьківську категорію вказати за потреби, а також додати категорію, додати послугу, додати пакет послуг або взагалі видалити таку категорію. Розгорнувши категорію, ви можете переглянути потрібну вам послугу. На сторінці перегляду ми будемо бачити код послуги, базову її ціну, статус, прайс-листи, в які входить дана послуга, та категорії. Кожну з послуг можна редагувати. Натиснувши на відповідну кнопку, у вас відкриється сторінка редагування послуги. Ви можете змінити тут її назву, код, за потреби обрати код У К Т З. Також є можливість вказати коротку назву, змінити базову ціну, за потреби залишити коментар, змінити категорію, якщо це потрібно. Також є можливість зв'язати цю послугу з послугою ЕСОЗ. Окрім послуги з ЕСОЗ, можна також зв'язати з лабораторною послугою, якщо у вашому закладі підключена лабораторна інформаційна система. Нижче ми бачимо всі прайс-листи, в які входить наша послуга, та пакети, в які включено дану послугу. Ну і після завершення редагування натисніть, звичайно, кнопку «Зберегти». Окрім перегляду послуги, є також можливість, натиснувши на три крапки, деактивувати таку послугу або взагалі її видалити. Окрім того, що послуги можна створювати через імпорт Excel файлу, коли ми створюємо прайс-лист, у вас також є можливість додати послугу або додати пакет. Давайте розглянемо більш детально. Створивши послугу, вам необхідно вказати її назву та вказати код. Далі вказуємо категорію. Якщо раніше вами була створена категорія, ви просто обираєте її зі списку. Якщо її немає, ви натискаєте на плюсик, пишете назву та натискаєте галочку «Зберегти». Відповідно, буде створена категорія і одразу обрана. Далі вказуємо вартість такої послуги. За потреби можете залишити коментар. Якщо вам потрібно додати ще послугу, ви натискаєте на відповідну кнопку, у вас відкривається нова форма для заповнення назви, коду, категорії та ціни, і таким чином ви можете додати необхідні вам послуги.
Також зверніть увагу, що за замовченням включена позначка «Додати в усі прайси». Тобто ваші створені послуги, якщо буде встановлена відмітка «Додати в усі прайси», будуть додані до всіх прайс-листів, які є у вашому закладі. Якщо зняти цю відмітку, то ці послуги будуть існувати як окремі, без прайс-листу, і вже в потрібному вам прайс-листі ви зможете додати цю послугу. Натиснувши кнопку «Створити», на сторінці послуг ми бачимо, що в нас з'явилася нова категорія, а також послуги, які входять до цієї категорії. Якщо мені потрібно додати одну з цих послуг або дві послуги до потрібного мені прайс-листа, ми переходимо в прайс-листи, відкриваємо наш прайс-лист та обираємо послугу, яка потрібна нам. Бачимо, що такі послуги були додані, за потреби коригуєте їх знижку або націнку, ціна прайсу, активуйте їх в списку. Або якщо їх багато, ви можете завжди активувати їх через групові операції, попередньо обравши їх зі списку. І відповідно, якщо тепер переглянути наші послуги, ми побачимо, що вони є в прайс-листах, які ми щойно додали. Окрім послуги, є можливість додати пакет послуг, де нам теж необхідно зняти позначку або залишити її активною, додати в усі прайси, аналогічно до послуги, вказати назву пакету, вказати код, обрати категорію, вказати базову ціну і вказати послуги, що входять до пакету. У випадаючому списку будуть відображатися ті послуги, які вже були раніше вами створені як окремі послуги або завантажені через прайс-лист. І ось так з випадаючого списку ви обираєте ті послуги, які потрібно додати до пакету. Додавши всі послуги, ви можете також вказати кількість таких послуг в даному пакеті. І далі, якщо вам необхідно зробити ще один пакет, ви тут же натискаєте кнопку «Додати пакет», знову пишете назву, код, категорію, вартість, обираєте послуги і по завершенню ви натискаєте кнопку «Створити». Додавши пакет, він буде зберігатися у вас в тій категорії, яку ви вказали при його створенні. Так як і послугу, його теж можна переглянути, подивитися послуги, які входять до цього пакету, завжди можна його редагувати, подивитися, до яких прайс-листів він відноситься та до якої категорії. Також зверніть увагу, що на сторінці послуг у нас відображаються послуги, які тільки активні. Ви можете зняти позначку, щоб подивитися і які неактивні. Вище над послугами у вас є можливість фільтрувати. В параметрах пошуку ви можете фільтрувати всі послуги, лише пакети або лише послуги, обрати певну категорію, відфільтрувати їх по статусу.
Статус активна, відповідно, послугою можна користуватися, деактивована тимчасово недоступна, тобто поки ми її не активуємо. Та статус архів – це, по суті, видалена послуга, вона залишається в системі, але користуватися нею вже не можна. А також можна фільтрувати по прайс-листах. Також є можливість встановити позначку тільки пакети для того, щоб подивитися, які пакети послуг у вас є, та за потреби їх редагувати або видалити. По суті, кнопка видалення, вона веде наш пакет або послугу в статус архіву. Ми бачимо, що видалена наша послуга перейшла в статус архів. Її можна лише переглянути, але відновити вже повернути назад до активних не можна. Також є окрема кнопка «Додати категорію». Тобто, коли ви створюєте послугу, ви тут можете через плюсик додати категорію, або коли ви створюєте пакет, теж можна створити. І, звичайно, що окремою кнопкою є можливість вказати назву та створити категорію. Потім вона буде доступна у випадаючому списку при створенні пакету послуг або при створенні послуги.